Піноккіо – головний герой дитячого роману італійського письменника Карло Колоді. Історія про дерев'яного хлопчика-розбишаку є найвідомішим твором дитячої літератури в Італії та й у всьому світі. Слово «Піноккіо» на тосканському діалекті означає «сосновий горішок». І попрошу це тримати у голові при перегляді мультфільму, про який ми сьогодні поговоримо. З вами традиційно Майк, і ми розпочинаємо. Піноккіо – анімаційний ляльковий музичний фентезі-фільм легендарного майстра казок-жахастиків Ґільєрмо дель Торо. Цей мультик є давньою мрією творця, оскільки жоден інший герой ніколи не мав такого глибокого особистого зв'язку з ним. Анімаційний фільм був ще анонсований у далекому 2008 році з планом виходу десь у 2014-му. Однак все йшло коту під хвіст. І лишень у 2022 році світ побачив цю зворушливу та душевну казку, яку, на жаль, не всі змогли оцінити через власну, так би мовити, дурість. Чимало батьків злякались досить похмурого та сурового бачення майстра. Тут вам і загибель сина Джепетто від авіабомби у церкві, і те, як Тесля переживав втрату сина та пиячив, і сцена створення Піноккіо, яка чимось нагадала монстра Франкенштейна, і багато інших моментів, про які я не хочу спойлерити вам. Якщо ж взяти саму історію, то вона не дуже кардинально відрізняється від оригіналу чи діснеївської версії. Бачення Дель Торо дещо видозмінене та доповнене, і у ньому закладено досить таки багато простих та водночас філософських думок. Наприклад, розкриті теми стосунків батьків та дітей, жорстокість нашого світу та суспільства зокрема, тема війни та втрат, до яких вона призводить. Події мультфільму відбуваються у часи світових війн, в особливості період правління Муссоліні. У нього навіть є маленьке камео. Найголовніше, що цей історичний відрізок часу максимально вплетений у сюжет, а не проходить десь на фоні. Для прикладу, острів неслухняних дітей, де розбишак перетворювали у віслюків, адаптували під табір юних вояків. Цілком можливо, Баліла, італійська версія Гітлер-Югенду, тим самим сатирично познущавшись з тоталітарних ідеологій. З однієї з таких ми, до речі, воюємо, і про це не можна забувати. Тому вже традиційно закликаю донатити на ЗСУ. Посилання, як і зазвичай, в описі до відео. І пам'ятайте, кожна гривня важлива. Повертаючись до мультфільму, варто сказати, що я всім серцем поважаю працю творців лялькових анімаційних фільмів.
Тому що це по-справжньому титанічна, важка та філігранна робота. Це вам не анімушки малювати зі стоп-кадрами і хріновими 3D-модельками. Тут треба любити своє творіння, і якщо ви не полінуєтесь та знайдете, так би мовити, фільм про фільм Піноккіо, навіть не знаючи англійської мови, по інтонації, по голосам митців, ви відчуєте, з якою любов'ю вони створювали цей шедевр. Щодо музичного супроводу нічого поганого сказати. Пісні просто дивовижні, особливо центральна та найголовніша, яку виконують Джепетто та Піноккіо. Особливо виконання другого, як в оригіналі, так і в українському дубляжі, бере за душу. Таким чином, через простий, але хороший сценарій та душевні пісні, ти досить швидко прив'язуєшся до персонажів, які майже всі у тому чи іншому плані цікаві. Декого видозмінили та поєднали з іншими героями казки, декого додали, але при цьому не було відчуття, наче хтось зайвий в цій історії. Всі були на своїх місцях і появлялись в сюжеті тоді, коли це необхідно історії. На цьому моменті я би мав перейти до оцінок. Але справа у тому, що Піноккіо Ґільєрмо дель Торо – це той анімаційний твір, який не потребує оцінки. Востаннє у моїх оглядах таке траплялось з Ковбоєм Бібопом. Перед нами творіння, яке створене з душею та любов'ю, яке просто залишить гарний слід в історії анімації та у наших з вами серцях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Також велика подяка цим чудовим людям за підтримку каналу фінансово. Якщо ж у вас є бажання долучитись до цього вельми шановного товариства, посилання знайдете в описі до відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!